У вас проживає дуже багато талантів, і мені подобається те, що під керівництвом мера створені і є підтримка, то підтримка і фінансова підтримка, створені центри творчості, де мають можливість займатися не тільки дорослі, а найголовніше те, що передавати свою майстерність діточкам. Дуже гарні вироби. І незалежно від того, чи це фотосесія, чи це пейзаж, чи це просто ремесло, головне, що сьогодні діти залучаються до творчої роботи і розкривають свої таланти. Це підтримується державою, це підтримується президентом, підтримується владою, і ми однозначно будемо створювати умови для того, щоб діти розкривали свої таланти і в кінці кінців батьки, бабушки передавали їм те, чого вони навчились, тому що не, да, дітей сьогодні учать в школі комп'ютеризації, вони вміють працювати, а ось передати ту духовність, відродити, то відродити, цим школа не займається, цим повинні займатися якраз близькі, батьки і центри творчості. Тому я бажаю творчих успіхів, реалізації всіх задумів, і в майбутньому ми будемо підтримувати проведення як таких ярмарок, як таких днів, так і проведення таких фестивалів.